Щоб не вкрали, <laughs> то треба думати, куди їх положити, і як, і що.
Ми самі робимо провокації, щоб люди крали. Іноді так.
Одні їдуть, інші цим користуються. А якщо ви ще й полюбляєте під час подорожі закладати за комір, ви, напевно, потенційна жертва крадіїв.
При слідуванні в потяг ні в якому разі не зловживати спиртними напоями з невідомими особами, тому що бувають випадки, коли в алкогольні напої доливають снодійні, після чого людина втрачає пильність, засинає і стає жертвою крадіжки.
Найбільше крадіжок стається у нічний час, тому перед сном варто подбати про безпеку багажу. Цінні речі не лишати на столах і поличках, а двері у купе краще зачинити не лише на клямку, а й на секретку.
Вони можуть використовувати ключі для відкриття купе, тому обов'язково, щоб пасажири закривали купе не тільки на замок, а й на секретку.
Раніше, говорять правоохоронці, крадіжками на українській залізниці промишляли здебільшого представники кавказької національності. Тепер крадуть всі.
Як правило, крадуться гроші, мобільні телефони, ноутбуки.
Знайти вагонного розкрадача можливо, але дуже складно, адже злодії, як правило, одразу ж виходять на першій станції. Якщо ви помітили зникнення речей, негайно зверніться до провідника.
Провідник, в свою чергу, повідомляє начальника потягу, який викликає по першій станції працівників міліції.
До речі, за таємне викрадення чужого майна Кримінальний кодекс передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років. От лишень за гарячими слідами розкрити такий злочин зазвичай не вдається. Відтак, будьте уважні, будьте обережні. С.Русіна, Олександр Галянт для «Подільської панорами».